Всім привіт! Похолодало і хочеться чогось смачненького, але часу на повноцінну випічку недостатньо. Тому сьогодні ми приготуємо простий і дуже смачний десерт – вафельний торт з вареною згущенкою. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримувати україномовний контент. У мисці змішуємо масло зі згущенкою. Масло обов'язково повинно бути кімнатної температури, тоді крем вийде ніжним і однорідним. Не обов'язково використовувати міксер, все можна легко змішати ложкою або вінчиком. Крем виходить густий і дуже смачний. Головне не з'їсти його одразу, поки ще не зібрали торт. Взагалі такий тортик можна готувати навіть без масла, але, як на мене, з маслом не так приторно солодко і трохи повітряніше і смачніше. Далі беремо вафельні коржі і починаємо збирати наш торт. Для зручності я їх розкладаю на столі і розподіляю крем на кожен. Виходить по повній столовій ложці з гіркою. Після чого розподіляємо крем по коржу і збираємо наш торт. Ви ж можете коржі, як зазвичай, змащувати по черзі. За бажанням можна посипати трохи смаженими подрібненими горішками або тертим шоколадом. Зверху я не намащую згущенку для того, щоб було зручно їсти. Але ви можете зробити, як вам подобається. У мене сьогодні супер простий та легкий варіант. Тепер найважливіше – дати торту настоятися. Загортаємо його в харчову плівку і залишаємо хоча б на 1-2 години. За цей час коржі просочаться кремом і торт стане ніжним. Верхній шар за бажанням теж можна змастити кремом та прикрасити горіхами, шоколадною стружкою або залишити просто так. Він і сам виглядає дуже апетитно. Цей рецепт добре знайомий багатьом з дитинства, і його головна перевага в тому, що готується він буквально за кілька хвилин. Вафельний торт з вареною згущенкою – те, що треба для осінніх та зимових вечорів, до чашечки чаю, кави або навіть склянки молока або какао. Ось і все. Наш вафельний торт готовий. Простий рецепт, мінімум інгредієнтів і максимум задоволення. Спробуйте приготувати, і він точно нагадає вам смак дитинства. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!